Привіт! Вирішив я зробити таке коротеньке відео порівняння. В мене на руках є JM21 від FiiO, M21 від FiiO і HiBy R4. Я думаю, що багато хто обиратиме саме з цих трьох плеєрів, тому давайте подивимося, що ми тут маємо. Одразу скажу, я не скажу, який краще, я не скажу, який саме вам треба обрати. І також я не буду тут зараз фокусуватися на технічних характеристиках, типу часу роботи батареї, потужності, де який чип стоїть і так далі. Ну, окрім, мабуть, варто все ж зазначити по чіпсетах. Тут у нас 665 Snapdragon, а тут 680, тут 12 Android, тут 13, але реально в житті це не грає великої ролі. Всі три доволі швидкі, всі три пропонують сучасні можливості, там Bluetooth, Wi-Fi, стрімінг-сервіси, Google Play, у всіх трьох є вбудовані плеєри, ну тут від FiiO, у HiBy свій, але знову за бажанням ви можете поставити сюди HiBy Music, сюди FiiO Music, тому в цілому тут у вас повна свобода. Це відео скоріше покликано показати вам їх один з одним, порівняти їх більше з точки зору зовнішності і якихось відчуттів. Тож, перша характеристика, як на мене, одна з найважливіших для плеєра, це вага, тому що нам тягати їх в кишені. Тож, JM21 найменший 156 грамів. Далі в нас M21, він в нас заважує 204 грами. І HiBy найважчий, в нього 233 грами ровно. Ну, якщо тут різниця в 30 умовних грамів не така помітна, то, звісно, між цими двома ця різниця вже грає доволі велику роль. Ну, і по розмірах. Насправді M21 і JM21 за фронтальними розмірами майже однакові. Тут може різниця в якісь міліметри, але от за товщиною вона вже помітна. Тому JM21 він такий самий кишеньковий, але тут це за рахунок зменшеної батареї. Плюс зменшена вага тут ще й за рахунок дизайну. Він тут простіший, ця панелька в нас пластикова. Вона класно виглядає, в цілому в нього приємна кольорова гамма. Взагалі він своїм цим компактним розміром дійсно вражає. Але якщо порівнювати, то мені здається, що M21 він такий помітно доросліший, він виглядає дорожче, FiiO прям добре попрацювали над зовнішнім виглядом і дизайном. З точки зору екранів, вони насправді абсолютно однакові. Якщо є якась різниця, я думаю, що це більше різниця між екземплярами окремими одного і того самого пристрою. Якщо порівнювати розміри тут, то R4, ну так він більший, він прям ще товстіший, більший за рахунок цього дизайну. З точки зору дизайну, чому віддати перевагу, я думаю, що це питання суб'єктивне. Мені більше подобається такий стриманий дизайн M21, але в R4 є свої переваги. Він виглядає яскравіше, цікавіше, особливо не чорна версія. Ну і, звісно, в них є лімітована Євангеліон версія, вона там прям дуже класна, фіолетово-зелена, тому теж як стильно, модно, молодіжно. Ну, в цілому, я думаю, що це питання, кому що більше подобається за зовнішнім виглядом. З чого, що можна відмітити з точки зору можливості додаткових, тут в нас є MSEB, це вбудований від HiBy інструмент налаштування звуку, який дозволяє там регулювати звук, використовуючи там повзунки яскравіше, темніше, там, більш енергійно, менш енергійно і так далі. Але в усіх трьох плеєрах насправді є вбудований глобальний, ну, на рівні системи працюючий параметричний еквалайзер, тому в цілому звук можна покрутити в усіх трьох, просто тут ви це зможете зробити більш спрощено. Ну, а з видатних фіч M21 це ось кейс з закосом під ретро-касетник. Не те, щоб це була якась визначна фіча, але дійсно незвична і, як на мене, дуже цікава. А по звуку, ну, зрозуміло, що JM21 він простіший з усіх трьох, але насправді він все рівно доволі гарно звучить. Він збалансований, немає ніяких намагань щось забарвити, там піти в мікроконтраст або щось додати, прибрати. Гарно себе почуває з усіма внутрішньоканальними модельками і чутливими повнорозмірними навушниками. Але, звісно, з чимось більш тугим тут вже він не прям гіперпотужний, але там вже треба скоріше пробувати. Але, звісно, це ідеальний варіант, якщо вам важлива вага, якщо ви там десь його в кишені, там хочете на тренування взяти, або просто влітку в джинсах носити, звісно, він себе виправдовує в цьому аспекті. M21 по звуку порівняно з JM21, він більш дорослий. Купа таких от дрібних покращень, типу кращої проробки сцени, трохи більш зібраний звук, краще швидкі переходи йому вдаються. І вся ця різниця, кожен аспект невеликий, але сумарно вони дають крок вперед. Не величезний, але він все ж таки, ну, помітний. І плюс тут більше потужності, більше часу роботи від батареї, тому якщо у вас там якісь повнорозмірні навушники, наприклад, він вже може себе показати як краще. Ну і R4, він такий більш, як би це сказати, висунутий наперед. Тут трохи підкреслюється саме така ударна складова низьких частот, трохи більше підкреслюється динаміка на середині, трохи більш енергійні і агресивні верхні частоти, але в цілому це також суб'єктивний, мабуть, вибір, може там залежить від жанрів. Я б віддав перевагу суб'єктивно M21, тому що тут на перший, як не погляд, а слух, здається більш така трохи ефектна подача, але коли починаєш слухати довше, за ефектністю ти, ну, скажімо, я, не ти, я зрозумів, що M21 мені звучить трохи збалансованіше і натуральніше. Ну, але тут насправді вже обирати кому що ближче, ну і думаю, що в першу чергу за дизайном. Тож, три дуже гарних плеєри, між якими можна обирати. Да. Ну, насправді, якщо вам потрібно щось маленьке і легке, то ось. А якщо у вас не стоїть прям вага, як наріжний камінь вибору, то тут вже треба дивитися, що вам ближче за дизайном і звуком з цих двох моделек. Але знов таки можна порадіти, що в нас зараз немає якогось неправильного вибору. Всі три плеєри доволі добре себе показують і дійсно будуть довгий час доставляти вам задоволення. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.